Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді ергономічне офісне крісло OfficePro O C шістсот вісімдесят G. До мене на огляд приїхала модель в сірому кольорі, проте також є ще варіант в чорному класичному кольорі. Це крісло ідеально підійде для тих користувачів, кому набридли, не подобаються або просто не підходять так звані ігрові крісла. Ну що ж, давайте подивимось на комплектацію даної моделі. Я продемонструю, як воно складається, а також поглянемо на всі особливості цього крісла. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Приходить крісло в розібраному стані в чималій коробці. Вага коробки складає двадцять один з половиною кілограмів, а саме крісло важить вісімнадцять з половиною кілограмів. Відкриваємо коробку. Всередині все надійно складено та запаковано, щоб нічого не пошкодилось під час транспортування. Взагалі все необхідне йде одразу в комплекті. Фурнітура знаходиться в малій коробці. Тут також є всі необхідні гвинти та шестигранний ключ. До речі, хочу звернути увагу, що не всі гвинти однакові. Є коротші, а є довші, і вони різні за діаметром. Але ви їх точно не переплутаєте. Звичайно ж, в комплекті є інструкція. Вона досить простенька, адже саме крісло складається дуже легко, буквально в п'ять етапів. Першим ділом беремо п'ятипроменеву основу. В цій моделі основа виготовлена з нейлону. Вона має додаткові ребра жорсткості і в цілому досить стабільна та міцна. Розрахована на навантаження до ста двадцяти кілограмів. В отвори хрестовини вставляємо колеса. Вставляються вони з помірним зусиллям, тому і утримуються надійно. Колеса діаметром шістдесят міліметрів. Вони також мають нейлонове покриття. Це дозволяє безшумно та легко переміщатись по будь-якій поверхні. В центральний отвір основи вставляємо газліфт, завдання якого піднімати та опускати крісло. Газліфт тут третього класу, розрахований на максимальне навантаження до ста двадцяти кілограмів. Наступний крок. Беремо сидіння, перевертаємо його і прикручуємо підлокітники. Підлокітники не однакові, є лівий, а є правий. На пакуванні підлокітників є відповідне маркування. Прикручуються вони на три гвинти, ті, що найдовші. Далі все надійно закручуємо. Встановлюємо систему гойдання. Вона тут надійна і досить важка. Дана система гойдання має назву синхротілт або синхромеханізм. Вона виконана з металу і має багато важелів для регулювання положення крісла. Прикручується синхромеханізм на чотири гвинти, такі ж самі, як і йдуть для підлокітників. Наступний крок – беремо спинку крісла і до неї прикручуємо підголівник. Фіксується підголівник на два гвинти найменшого розміру. А щоб самих гвинтів не було видно, закриваємо їх декоративною пластиковою накладкою, яка також йде в комплекті. Далі спинку вставляємо в спеціальне кріплення в механізмі нахилу, яке ми вже прикрутили до сидіння. Вставляємо три гвинти, які залишились, і все надійно фіксуємо.
Залишається встановити основу сидіння, а саме газліфт, в отвір механізма нахилу, і можемо підіймати крісло. Ось і все, крісло зібрано і готове до тестування. Крісло виглядає сучасно та функціонально, що ідеально підходить для будь-якого робочого простору. Дизайн цікавий та футуристичний. Однією з головних особливостей даної моделі є сітчаста спинка та сітчасте сидіння. Ступінь жорсткості середня, проте сітка має не тільки естетичний вигляд, але вона ще й добре вентилюється, що є великою перевагою, особливо влітку, коли дуже спекотно. Та й взагалі навіть під час інтенсивної роботи або ігор в даному кріслі ви не будете пітніти. А тепер детально розберемось з кожним елементом сидіння та поглянемо на всі можливі регулювання. Почнемо зі спинки. Вона складається з трьох частин: підголівника, основної частини та поперекової підтримки. Підголівник регулюється в трьох напрямках. Можна змінювати його висоту, просто підіймаючи та опускаючи його. Можна змінювати кут нахилу, просто прокрутивши в потрібному напрямку. А також за допомогою натискання спеціального фіксатора можна змінювати глибину підголівника. Це дозволяє максимально комфортно налаштувати підтримку голови та шиї. Сама спинка регулюється по висоті. Для того, щоб це зробити, потрібно потягнути спинку трохи вгору, таким чином розблоковується фіксатор. Виставляємо потрібну висоту і трішки рухаємо вгору вниз, щоб фіксатор знову заблокувався. Поперекова підтримка також налаштовується. Взагалі вона підпружинена і змінює своє положення в залежності від сили натискання на неї. Але якщо вам не подобається, що вона рухається, поперекову підтримку можна заблокувати. Для цього потрібно прокрутити важелі, які знаходяться за поперековою підтримкою. Така конструкція забезпечує рівномірний розподіл навантаження по спині та запобігає надмірній втомі під час тривалого сидіння. Сидіння також має середній ступінь жорсткості. Воно не сильно продавлюється, а має гарну підтримку, тому ви зберігаєте правильне положення. Розмір сидіння становить сорок дев'ять з половиною на сорок дев'ять з половиною сантиметрів, що ідеально підійде для більшості користувачів. Мені після широкого ігрового крісла з екошкіри, яке наповнено піною, було трішки незвично сидіти на сітчатому сидінні. Але швидко звикаєш, проте відчуття від сидіння трохи різні. На цьому кріслі дуже сильно відчуваєш вентиляцію, і тіло в ньому, так би мовити, гарно дихає. Вираженої бокової підтримки сидіння немає, і на мій погляд це добре, адже в ньому можна сидіти досить вільно. І нічого не буде вас сковувати. Підлокітники в кріслі дуже зручні та приємні. Це нейлонові три де підлокітники, покриті м'яким поліуретаном. Регулюються за висотою, вперед-назад і змінюють кут повороту по горизонталі, назовні або всередину. Механізм регулювання крісла також заслуговує окремої уваги. Тут встановлюється синхромеханізм, який має два важелі, а також гвинт для налаштування крісла під себе. За допомогою першого важеля регулюється глибина сидіння. Воно рухається ближче або далі відносно спинки, що є однією з важливих функцій для забезпечення правильного положення. Синхромеханізм дозволяє гойдатись на кріслі.
Якщо ви корпусом натиснете на спинку, то одночасно нахиляються і сидіння, і спинка. За допомогою другого важеля можна заблокувати нахил крісла в одному з трьох положень. Для цього важіль потрібно штовхнути всередину синхромеханізму. Якщо ж його вийняти назад, то нахил крісла розблокується і далі можна буде вільно гойдатись. Також за допомогою цього ж самого важеля можна змінювати висоту сидіння. Якщо його прокрутити, то він натискає на газліфт і таким чином крісло піднімається вгору. Ну а якщо на нього надавити, то воно, звісно, опускається вниз. Максимальний кут нахилу спинки складає сто п'ятдесят градусів, що дозволяє навіть лежати на кріслі. Жорсткість цього механізму гойдання регулюється за допомогою гвинта, який розташувався ближче до передньої частини сидіння. В цілому регулювань багато, що дозволяє максимально комфортно налаштувати крісло під свої параметри та свою вагу і вподобання при сидінні. OfficePro O C шістсот вісімдесят G чудово підійде як для використання в офісі, так і для використання в домашніх умовах, адже воно має сучасний ергономічний дизайн і лаконічні варіанти кольорів, без якихось яскравих або агресивних елементів. Максимальне навантаження, на яке розраховане це крісло, становить сто двадцять кілограмів, і рекомендовано воно для користувачів зі зростом до двохсот сантиметрів. В цілому я отримав новий цікавий досвід, протестувавши це крісло близько двох тижнів, адже до цього я ніколи не сидів на кріслах такого типу. І мені воно сподобалось. Тому якщо ви не прихильник ігрових крісел, можете спробувати ергономічне крісло від OfficePro. Завдяки суцільному сітчастому покриттю та міцному пластиковому каркасу забезпечується вільна циркуляція повітря, що надає свіжості та легкості під час експлуатації. В даному кріслі ви не будете пітніти, і матеріал не буде прилипати до вашого тіла, як це часто буває з кріслами з екошкіри, особливо влітку. А велика кількість регулювань дозволить ідеально налаштувати крісло персонально під себе, щоб отримати максимальний комфорт. Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, як вам таке крісло, та взагалі яким кріслом ви користуєтесь. Мені буде дуже цікаво прочитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!